Давай слухати читати нову казочку щодня.
Езоп. Лисиця і виноград. Байка. Ох, як же ж хотілося опівдні лисиці їсти. Та то й не дивно, бо хоч скільки вона вибігала, хоч як обнишпорила всю гору, ніякої поживи так і не роздобула. І крім ожини від учора й рісочки не мала в роті. Ні, так не годиться, сказала вона сама собі. Спущусь-но я в долину, може, хоч там на щось натраплю. Вона побігла схилом гори вниз і незабаром уже була в зеленій долині. І перше, що вона побачила перед собою, був густий, тінистий кущ винограду, обвішаний спокусливими чорними гронами, безліччю грон. Вони висіли одне біля одного. Ого! Здивувалася руда і проковтнула слину, і відразу ж підстрибнула, намагаючись дістати гроно. Але всі грона були високо, і лисиця не дотяглася до жодного. Тоді вона присіла і знову підстрибнула, однак і не доторкнулася до ягід. Лисиця стала, пильно придивилася блискучими прибруженими очима до грон і сказала собі: «Оте довге гроно я дістану, якщо підстрибну ще дужче». І справді, зібравши всю свою силу, вона підстрибнула так високо, що й мавпа могла б їй позаздрити. Так високо підстрибнула, що якби ще трішки, то зачепила б кінчик довгого грона з великими круглими ягодами. «Ну, почекай!» – роздратовано вигукнула лисиця. «Хоч би як ти було високо, я тебе дістану!» І вона почала підстрибувати, мов шалена, витягуючи шию й лапи, то ліву, то праву, то обидві разом, намагаючись ухопити ягоди. Та хоч як старалася, нічого не виходило. Гроно висіло собі, недосяжне для лисячих пазурів. А лисиця все стрибала і стрибала, мов шалена, аж поки нарешті втихомирилася, задихана, змучена, ледь жива від утоми. Знову обдивилася одне по одному грона палаючими очима, облизала язиком губи і сказала презирливо: «І нащо мені здався цей виноград? Він же зелений!» Та й рушила геть. Так і в людей буває, коли хто неспроможний чогось досягти, посилається на обставини.